Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні будемо готувати часник на посадку. Ось у відерці я вже трішки налущила. Там в мене в пакетику є той, що мама давала, ну і, звичайно, в ящичку мій часничок. Відбираю такі гарні головки. У мене він трохи вже змішаний. Отакі є головка ніби й невелика, але на 4 зубчики, доволі великих. Також ось такого плану часник. Тут зубців більше, але, як бачите, головки доволі такі великі. Зараз потрібно відібрати ось зубці, ось так, щоб вони були більш-менш чисті, передивитися, аби не було пошкодженого часничку. І якщо залишається, ну поки що в мене такий не траплявся, з серединки, от коли зубчик такий неповноцінний, там серединка є, той також ми не висаджуємо. Лишню шкарлупу, яка є, потрібно також оббирати, аби залишалися гарні, чисті ось такі зубчики. Бачите, ось такий гарний зубчик має бути чистенький. Тоді він краще буде проростати і буде формувати правильну, красиву таку рівну круглу головку. Ось стільки часнику я приготувала, гарненько його обчистила. Таке відеречко на 5 літрів. Взяла також з собою сапку і буду зараз висаджувати часничок. Забула сказати, що краще часник 1,5, а то й 2 доби прогріти в кімнаті при температурі плюс 20-22 градуси. Заражувати. Можна це робити в соляному розчині або в розчині марганцовки, або ж можна експрес-методом, це попелом знезаразити. Посипати просто в саму ямку. Попіл і так садити. Робимо рядочки. Зручніше, звичайно, робити маркером, але ми робимо сапкою.
Ось щоб були такі більш-менш рівні, однакової відстані. Глибина ярка має бути приблизно 8-10 см. А далі покажу, що ми зараз ще придумаємо зробити, аби зручніше і швидше садився часничок. Ось я підготувала ось такий деревний попіл. Він у мене трішки мокроватий, тому що залишила на дворі, але й краще його, якщо то примочити, аби він не сильно порошився. Тепер його дуже зручно посипати в рядочки. Так ми і підживлюємо, і знезаражуємо часничок. А далі беремо ось таку паличку. У мене це така паличка від зонтика. Такий вигляд вона має. Бачите, з таким гостреньким кінцем. Підніми, покажи. Ось такий трішки гострий кінець. І робимо отакі ямки. Приблизно ще 3-5, можна й 7 сантиметрів глибини. У них тепер дуже зручно кидати часничок. Ось так. Раз і вкинули. Раз і вкинули. І так в кожну, в кожну ямку. І ось такий гарний шмат часнику у нас вийшло. Тут я посадила ще два рядочки сорту Любаша і три рядочки морквочки посіяла, ось так крайні. А туди ще така маленька діляночка залишилася для цибульки. Тому, друзі, давайте поспішайте до 8 листопада, не так багато часу залишилося, так як за повір'ями саме до 8 листопада садиться озимий часничок. Тому поспішіть, в нього якраз буде час до сильних морозів трішки вкорінитися. Все, миру, добра, здоров'я і щастя. Пока-пока.